Заливаємо нашу баньку. До речі, зараз розробляємо пічку, яка буде працювати від пелети. Тобто там наші друзі її будуть зараз робити під нашим, ну, з нашою участю, будемо так казати. І тут буде баня, яка буде працювати на пелеті. Тобто будемо проводити експеримент. Сьогодні у нас люди, запускаються басейни. Тобто на 10 ранку приїдуть люди, тому з 7 ранку ми запускаємо. Ну так, дуже ми остигли, тому що тиждень нікого не було. Школа, народ різко повідміняв записи. А сьогодні є люди на 10 ранку, і зараз в 7 ранку ми запускаємо. На 10 ранку у нас водичка буде 29 градусів. Тобто, що дозволяє, тобто це огромний все-таки плюс пелетного котла, що він нам дозволяє розігрівати дуже швидко, розігрівати наш басейн. Розжигаємось, чуть-чуть димок видно, і будемо гріти. Гріти зараз великий наш басейн. І люди сьогодні будуть відпочивати.